Сталося диво. Пластуни з минулого почали приходити в теперішній час. Е... Снігохід. Люте, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми прийшли з минулого року, третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, в снігохід. Ми дуже щасливі і отримали незабутні враження, адже ми боролися з ведмедями і підкорювали вершини Тернопільщини. А, можна приєднатися до вас на ватру? Сідай.
Далі. Липень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Табір «Міф».
На таборі було дуже весело. Було багато комарів, мурах і смачна чорниця.
Можна приєднатися до вас? Далі. Серпень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Табір в Баварії.
Ми прийшли з третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року з Джемборі в Німеччині.
Найбільше, що мені запам'яталося з цього табору, це як в тихий час ми тікали від Оксани в третій годині ночі невідомо де.
А мені їхня дуже яскрава кухня. Можна приєднатися до вас на ватру?
Далі. Свічечка, дві тисячі двадцять четвертий рік, грудень.
Ми, ми прибули з передачі Вифлеємського вогню миру. Е, Ми його передали всім, кому змогли, кому не змогли, то вибачайте, можна нам приєднатись до ватри?
Можна.